Як перерахують пенсії працюючим пенсіонерам? За рішенням уряду з 1 березня 2024 року пенсії проіндексовано на 7,96%. Також з 1 квітня визначено проведення перерахунку пенсій пенсіонерам, які продовжують працювати. Кому перерахують виплати? Пенсіонерам, які після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та на 1 березня 2024 року набули не менше як 24 місяці страхового стажу, або які відпрацювали менше ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло 2 роки. Важливо! Працюючим пенсіонерам, які отримують пенсію за вислугу років, такий перерахунок буде проведено, якщо вони досягли пенсійного віку. Як відбувається перерахунок? Якщо на 1 березня 2024 року набутий стаж становить не менше 24 місяців з урахуванням набутого страхового стажу, з урахуванням заробітку, з якого обчислено пенсію при її призначенні чи попередньому перерахунку, або, якщо доцільно, із заробітку, який людина одержувала, працюючи після призначення попереднього перерахунку пенсії. Якщо на 1 березня 2024 року набуто менше як 24 місяці страхового стажу, з урахуванням лише набутого страхового стажу, заробітна плата для обчислення пенсії не змінюється. Важливо! Показник середньої зарплати доходу, який було враховано під час призначення попереднього перерахунку пенсії, не змінюється. Сума, на яку збільшується пенсія, у кожного пенсіонера індивідуальна, оскільки залежить від того, який страховий стаж він має та який заробіток одержував у період роботи. Перерахунок проводиться з 1 квітня 2024 року. Водночас остаточні нарахування будуть здійснені після отримання відомостей про сплату єдиного внеску за перший квартал 2024 року. Тобто орієнтовно у червні пенсіонери, яким буде проведено перерахунок, отримають збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за попередні місяці, починаючи з 1 квітня. Чи потрібно для перерахунку звертатись до пенсійного фонду або подавати додаткові документи? Ні, органи Пенсійного фонду України здійснюють такий перерахунок автоматично, без звернення пенсіонера. За консультацією можна звернутись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України або до контакт-центру за номером 0800 50 37 53.